Третій рік колектив Лобойківської середньої загальноосвітньої школи приймає участь у всеукраїнському експерименті за темою «Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес», одним із складових якого є вивчення в десятих класах нового навчального курсу «Медіакультура». Лобойківська школа стала одним із дев'яти закладів Дніпропетровщини та єдиною сільською школою, яка отримала статус учасника експерименту всеукраїнського рівня.
В школі була створена концепція впровадження медіаосвіти, яка передбачає, перше, інтеграцію школи в єдиний інформаційно-освітній простір. Друге, формування учнів медіа обізнаності, медіаграмотності. І по-третє, забезпечення ефективної, безпечної взаємодії із сучасними засобами медіа. На першому етапі впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес стояло головне завдання створення належної матеріальної технічної бази. Нами був створений медіакабінет, оснащений інтерактивною дошкою, мультимедійним проектором, акустичними засобами та підключений безлімітний швидкісний інтернет.
Курс медіакультури умовно поділений на кілька блоків: теоретичний, дослідницький, аналітико-критичний, творчий. Учні не тільки вивчають та аналізують різноманітні медіатексти, а й створюють власні медійні проекти, більшість з яких представлені на регіональних та всеукраїнських конкурсах. Крім цього, учнівські проекти застосовуються при вивченні інших навчальних предметів, широко використовуються й педагогами у середніх та молодших класах.
Навчальний заклад тісно співпрацює з Інститутом післядипломної педагогічної освіти педагогічних працівників з питань впровадження в навчально-виховний процес медіаосвіти. На базі Лобойківської середньої школи був проведений перший обласний семінар керівників навчальних закладів по впровадженню медіаосвіти.
Шкільний сайт має розділ, присвячений медіаосвіті, на якому представлені презентації уроків медіакультури та проекти учнів.
Учні десятого класу Лобойківської загальноосвітньої школи розкажуть вам про те, як проходили уроки медіакультури, чим вони запам'яталися, що вони запропонували іншого. Дамо слово.
Це новий предмет, і він мені здався досить цікавим, адже він учить нас критичному мисленню. І я вважаю, що в наш час це дуже актуально, тому що з усіх боків на людину здійснюються різні медіапливи, і саме цей предмет учить нас, як протистояти.
Особисто для мене предмет медіакультура був дуже пізнавальним. Ми виконували багато цікавих практичних робіт, і особливо мені сподобалася робота, де ми знімалися у відеокліпі. Так ми змогли показати свої акторські здібності, та і процес був дуже цікавим.
Мене звати Аня. Я хочу сказати, що на уроках медіакультури дуже цікаво, він дуже практичний і в житті нам знадобиться, але прикро те, що на цих уроках відсутня, відсутні підручники і немає матеріалу, який може учень прочитати сам. Це все можна знайти в інтернеті, але ж все-таки він теж недоступний кожному. І тому я б хотіла, щоб були якісь підручні матеріали для цього предмету.
Я Лирчиков Віктор. Я вважаю, що медіакультура цікавий і класний предмет, але він нам не потрібен.
Мене звуть Аліна. Е, ну і я хотіла сказати на рахунок того, що хотілося б змінити в цьому предметі. Е, насправді все ніби й добре, але в останньому розділі про е, негативний вплив медіатворів, медіакультури, е, хотілося б, щоб мова, якою викладається предмет, була більш зрозумілою, тому що ці всі психологічні терміни, ну, не зовсім е, якби зрозумілі для е, учнів десятого класу, на мою думку.
Мене звати Ярослава. На уроках медіакультури ми виконували дуже багато практичних завдань. І одним із завдань це було створення своїх власних фотографій, тобто фотоальбому. В принципі, в цьому я хотіла б змінити те, що в нас не було е, гідних е, ну, приладів, тобто хотілося б, щоб були більш е, кращі інструменти, більш е, краще оснащення для цього всього.
На наступних етапах навчальний заклад планує запровадження інтегрованого курсу основи медіаграмотності в середніх класах та інтеграцію медіаосвіти з окремими уроками в початкових класах.
Не считайте.
Медіакультура – це вам не халтура!